Назола питає, а де гарантія, що Албанія не припинить захист для українців? Ну, ви серйозно? Ви думаєте, що захист для українців буде вічно? Звісно, і Албанія колись його припинить. Наприклад, Німеччина вже об'явила про те, що з 4 грудня вони не будуть приймати українців, які приїхали після цієї дати, а саме не будуть надавати їм більше захист. Албанія також колись скаже, що якогось там числа, якогось місяця ми припиняємо захист для українців. Для цього вам потрібно мати можливість легалізуватися в країні. А Албанія дає таку можливість. На сьогоднішній момент це найлегше зробити в Албанії серед всіх країн Європи, якщо ви знаєте, як це зробити. А я про це розповідаю у своїх відео. Так що, кому потрібна оренда нерухомості в Албанії, welcome, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу.